Привіт! Ну що, готові стати справжніми детективами? Сьогодні ми поринемо у світ загадок і таємниць. Але не звичайних, а математичних. І це буде наша перша велика справа. О, я певен, що так, адже це так круто знаходити відповіді, розплутувати щось складне і наприкінці відчувати себе переможцем. Хіба не так? І ось наша перша підказка. Виявляється, оці математичні задачі – це зовсім не щось там нудне чи складне. Ні-ні. Насправді, це ж справжнісінькі загадки з числами, які тільки й чекають, щоб ми їх розгадали. Так, так, давайте розбиратися, бо ж знаєте, щоб розкрити будь-яку таємницю, треба спершу зрозуміти, що до чого. Отже, що ж воно таке, ця математична задача? А все насправді дуже-дуже просто. Уявіть собі таку собі коротеньку історію. Ну, наприклад, про білочку, яка збирала горішки. Або про друзів, які ділили цукерки. І от у кінці цієї історії, бац, є питаннячко. І це питання завжди про числа. Ось вам і задача. Просто правда. Добре, з цим розібралися. Тепер, коли ми знаємо, що таке задача, настав час навчитися розшифровувати її секретний код. Так-так, у кожної задачки є своя структура, такі собі таємні частини, які і приведуть нас до відповіді. Так, увага, зараз буде найважливіше. Кожна, кожна така задачка-загадка складається з двох основних частин. Перша частина – це, скажімо, наші докази. А друга – це, власне, сама таємниця, яку ми маємо розкрити. У математиці їх називають трохи інакше – умова і питання. Так от, умова – це, уявіть собі, ніби папка з усіма доказами для детектива. Саме тут зібрано все-все найважливіше – хто там що робив, скільки було предметів, що змінилося. Це наші ключові підказки. А от питання – це і є наша головна головна мета. Це та сама таємниця, відповідь на яку ми шукаємо, використовуючи всі наші докази з умови. Тому завжди, завжди дуже уважно читаємо питання, щоб точно знати, що ж від нас хочуть знайти. Ну, а щоб бути не просто детективом, а першокласним математичним детективом, нам знадобляться особливі вміння. Давайте назвемо їх нашими суперсилами. Ну що, час для тренування? Знайомтеся, ось вони, наші три головні суперсили. Перша – порівняння, друга – аналіз і третя – узагальнення. Ух, яке складне слово! Але не бійтеся, узагальнювати – це просто-напросто вміти сортувати речі, розкладати їх по групках. Звучить, може, й серйозно, але повірте, це насправді дуже весело.
Отже, суперсила номер один – порівняння. Саме вона допомагає нам бачити різницю. Наприклад, яка вежа з кубиків вища, а в кого яблук більше, чи може їх взагалі однакова кількість. Коли ми порівнюємо, ми помічаємо усі найважливіші деталі. Далі, суперсила номер два – аналіз. Аналізувати – це значить бути ну дуже-дуже уважним. От прямо як справжній детектив з лупою. Ми розглядаємо кожен доказ, кожне число в умові і думаємо: так, так, а що ж це означає? І нарешті суперсила номер три – узагальнення або ж сортування. Ця суперсила допомагає нам наводити ідеальний порядок у наших доказах. Наприклад, ми можемо взяти і згрупувати всі червоні фігурки разом, а всі сині окремо. Або всі великі предмети в одну купку, а всі маленькі в іншу. Це, знаєте, дуже допомагає розкласти все по поличках і краще зрозуміти, що до чого. Так, а тепер практика. Давайте спробуємо використати наші суперсили прямо зараз. Уявіть, що перед нами ціла купа різних різних предметів. Як би ми тут навели лад, га? Можна, наприклад, згрупувати їх за кольором або за розміром, а може за тим, що це фрукт чи іграшка. Варіантів багато. Вітаю, юні детективи! Можна сказати, що базову підготовку пройдено. Тепер ми готові до справжнісіньких математичних пригод. Тепер ми точно знаємо, як розшифровувати секретний код будь-якої задачі. Ми знаємо, де шукати умову з підказками і де ховається те саме головне питання, на яке треба знайти відповідь. І що найголовніше, у нас тепер є аж три потужні суперсили – порівняння, аналіз та узагальнення, тобто наше вміння сортувати. Повірте, вони допоможуть розібратися навіть у най-найзаплутанішій історії. Тепер у нас є абсолютно все, щоб почати власне розслідування. Тож, уперед, до пригод! Цікаво, яка математична таємниця чекає на нас уже сьогодні? Успіхів, детективи!